Чергова ніч в Україні почалася під звуки тривоги. З різних напрямків та різної зброї, намагаючись ввести в оману нашу протиповітряну оборону, окупанти випустили п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один ударний дрон. Основний напрям знову столиця. Та жодної своєї цілі рашисти не досягли. Всі повітряні об'єкти знищили наші оборонці неба. Водночас, як повідомив мер столиці Віталій Кличко, під час тривоги викликів рятувальних служб та медиків у Києві не було.
Летіли крилаті ракети з Каспію, це було глибоко вночі, так близько третьої години, як зазвичай противники атакує крилатими ракетами. Ну, дрони летіли з півдня, ну, використовуючи і рельєф місцевості, і Дніпро, і так далі. Е, таким чином відпрацювали протиповітряна оборона в центрі країни.
Присутній у вас вогнегасник тут?
Е, В нас він є, але ми сьогодні
Значить, будь ласка, його теж обов'язково він має бути.
За дорученням міського голови у Вінниці тривають перевірки найпростіших укриттів. Наразі фахівці оглянули вже близько ста. Здебільшого вони знаходяться у житлових будинках та на територіях приватних підприємств. Вимог до сховків чимало.
Це має бути обов'язково там, наприклад, технічна вода, це мають бути місця для того, щоб під час повітряної тривоги наші вінничани могли спуститися і присісти, перебути певний час, поки лунає повітряна тривога. Мають бути вогнегасники, ну і інші приладдя.
Після ретельних перевірок муніципальна варта комунікує із відповідальними за укриття особами. Завдяки цьому вдається миттєво реагувати на зауваження та усувати недоліки вчасно.
Балансоутримувачі ставляться з розумінням до ситуації, яка на сьогоднішній день склалася в нашій державі. І на всі наші недоліки реагують миттєво. Ми фіксуємо, що в принципі виконуються всі недоліки, і це є позитивна динаміка для укриттів нашого міста.
Вінничанка Світлана каже, останнім часом це укриття на Тяжилові не пустує. Разом із сусідами спускаються навіть під час нічних обстрілів.
На початку війни дуже багато із тих домів приходило, але ходять. Да. Завжди перевіряють, ЖЕК допомагає нам. Кожний місяць все підвали прибирають. От, доступ є.
Сісти можна, можна, перебути можна, да, реально. Такий рюкзачок цей, звісно, убрати треба. А так в цілому, що середньостатистичне укриття.
Усього для населення в місті є понад тисячу двісті безпечних локацій, де можна перечекати повітряну тривогу. З них близько чотирьохсот – це найпростіші укриття. Завершити їх перевірку планують до кінця червня.
Два вузлика – це дуже важливо, тому що от якщо це буде один вузлик, або якщо зовсім стрічка буде не зав'язана, то вітер в полі її обов'язково розтріпоче, розв'яже.
Семирічний Марат уважно слухає інструктаж і вперше береться плести маскувальну сітку.
Трохи складно, звісно, але я справляюсь.
Для чого потрібний камуфляжний захист, Марат добре знає.
Щоб російські дрони не помітили наших військових, які захищають Україну, і змогли перемогти Путіна.
Такі сітки маскували позиції, де батько Марата Володимир із побратимами воювали. Кілька місяців тому військовий медик загинув у Бахмуті. Тепер за головного в сім'ї Марат робить усе, як тато вчив.
Він говорив, що треба завжди захищати маму, свого брата. Тепер я єдиний, я тепер, ну, єдиний, як би сказати, в сім'ї захисник, бо я найстарший.
Матвію шість, його батько теж загинув на війні. Тож хлопчик плете маскувальні сітки, які тепер будуть захищати позиції побратимів тата.
Коли мені зателефонували і повідомили, що попросили в мене вибачення, сказали, що Сергій загинув, то син знаходився біля мене. І коли я почала кричати, що тато загинув, він почав мене питати, який тато, чий тато? Ні, мій не загинув, чий тато загинув, питає. Він не хотів в це вірити.
Війна змусила маленьких українців швидко подорослішати, але вони щодня намагаються зробити усе, аби допомогти нашим солдатам здобути перемогу.
Наші діти взагалі проявили себе з початку війни, з самого чотирнадцятого року, ну, достатньо патріотичними маленькими українцями. А якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, ви бачите, скільки саме маленьких дітей в різних напрямках займаються волонтерською діяльністю. А якщо вже говорити про самі оці сітки, ви ж бачите, скільки дітей взагалі зацікавлені цим всім питанням, я кажу, допомагати своїми особисто руками.
Сьогодні кілька сотень хлопчиків та дівчаток долучилися до волонтерської ініціативи міжрегіонального гумштабу. Разом стали плести сітки для захисту наших воїнів.
Десять років назад ми навіть уявити, уявити не могли, щоб діти виходили плести сітки. Зрозуміло, що війна у дітей забирає дитинство. Дуже велика багато сімейних трагедій, навіть сьогодні трагедія у Києві, яка відбулася. Кожен день діти гинуть. І зрозуміло, що Росію як терористичну організацію взагалі, да, світову, її треба зупиняти. І завдячуючи нашим воїнам, які сьогодні знищують і вбивають оце зло, яке прийшло, одного дня діти знову повернуться до мирного життя.
Кількасот метрів камуфляжного захисту, який створили маленькі вінничани, вже відправили на передову. Марат та Матвій говорять, готові далі допомагати плести сітки, аби наші солдати могли маскувати бліндажі та П П О, яке щодня збиває шахеди та ракети.
Акробатичні трюки, від яких перехоплює подих, та урочисте шикування хокеїстів. Так у Вінниці на стадіоні Центрального парку імені Леонтовича стартував чемпіонат міста з хокею на траві. Участь у змаганнях взяли дванадцять команд. Приїхали спортсмени з Шостки, Бердичева, Калинівки, Хижинців та Вінниці.
Не дивлячись на обстріли, не дивлячись на тривоги, працюємо, тренуємось і змагаємось, говорить лише про одне, що Україна є, була і буде, що українці незламні. Сьогодні наші юнаки і дівчата, яким по дванадцять років, вже нічого не бояться.
Розім'явши м'язи ніг та рук, зав'язавши туго коси під кепкою, на поле виходить команда «Сонечко». В ній лише дівчата. Тренерка каже, для спортсменок це перші змагання.
Є ж в Україні не тільки хлопчачий хокей, а є й дівчачий хокей. Тому ми також вирішили, що на, маючи таку базу, хокейне поле, вирішили, що дівчаток чогось не вистачає, не вистачає дівчаток. Ось тому і вирішили набрати.
За умовами чемпіонату кожна гра тривала два періоди по двадцять хвилин, перерва – дві хвилини. Як обиратимуть переможців, розповідає головний рефері.
Змагання у нас буде проводитись чотири підгрупи по три команди. Потім, хто займає перші місця, відповідно, будуть грати вже за перші четверті, і так, відповідно, п'яті, восьмі і дев'яті, дванадцяті будуть розподілені.
За грою уважно спостерігає Олеся Паламута та помітно нервує, переживаючи за калинівську команду. На полі її син Арсен. Він нападник.
З дитинства в нього була мрія займатися хокеєм, але на льоду. Ну, він не знав, що є хокей на траві. І ми спробували, їм сподобалось, вже ходимо третій рік і плануємо займатися далі. Можливо, буде гарним спортсменом.
Не приховує своїх емоцій і сам Арсен, адже обіграли суперників з рахунком три нуль та ділиться своєю мрією.
Вміти забивати по десять голів в ігрі. Бути капітаном команди.
Наскільки важливе спортивне патріотичне виховання молодого покоління, точно знає Роман Головащенко, інтерконтинентальний чемпіон з боксу та директор Центрального міського стадіону.
Це перші кроки і це фундамент того дорослого спорту, того професійного спорту і тих великих міжнародних, олімпійських, світових досягнень. Тому, звичайно, для діток я згадую себе, коли ми також, це було по завершенню навчального року, якраз нам також проводили змагання. Я згадав свої емоції, які я відчував, коли на тебе дивляться стільки людей, хоч зараз їх не дуже багато, але все рівно для діток це здається великим-великим таким грандіозним шоу. Тому це дуже круто. Круто, що батьки займаються дітьми, що вони допомагають їм обрати секцію.
По завершенню спортивного дійства діти разом запустили у небо жовто-блакитні кульки.
Зворушливо, що сьогодні на два сектори тривоги усі матчі завершуються і чекаємо відбій тривоги.
Ми готували номер, який називається «Молитва за мир». Діти прохають про мир, про добро, про те, що ми хочемо жити під мирним небом і якнайшвидше,
Дякуємо всім за увагу, а спортсменам.
найшвидше, щоб закінчилася війна.
Мали змагання і благодійну складову упродовж двох днів. Усі охочі могли долучитися до збору коштів на квадроцикл для військових. Третє місце в змаганнях посіла команда з Бердичева, срібло дісталось Вінницькій ДЮСШ номер один, а золото чемпіонату у команди «Авангард» з Калинівки.
Термомодернізація шкіл, садочків і лікарень. У Вінниці визначили шість об'єктів, які подадуть для відбору проєктів у межах програми, що фінансується Європейським інвестиційним банком. Енергозбереження у ліцеях і садочках вінницькі управлінці успішно практикують з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час вдалося комплексно утеплити та модернізувати понад тридцять закладів освіти.
Ми затвердили шість об'єктів, які будуть запропоновані Європейському інвестиційному банку для співфінансування. Це два садочки, дві школи, це і два лікарняних заклади. Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять та лікарня швидкої медичної допомоги. Ми сподіваємося, що у результаті реалізації цього проекту ми зможемо досягти суттєвої економії коштів на теплопостачанні і направити ці кошти на розвиток безпосередньо самих закладів.
Перше, на що я виїхав, це було Д Т П. От перший раз я зустрі... стикнувся з трупом людини, будемо так говорити.
Це був дві тисячі п'ятий рік і початок роботи у лавах поліції для Юрія Харченка. Після чотирьох років навчання в українському Луганську чоловік повернувся нести службу на Вінниччину.
Тоді я не знав, чи я витримаю це все, психологічно дивитися на це, працювати з трупами і з, з такими злочинами. Але потрохи-потрохи я втягнувся, і зараз для мене дана професія – це як, як життя.
Нині за плечима Юрія вже майже двадцять років роботи експертом-криміналістом. У мирний час він виїздив досліджувати сліди на місцях різноманітних злочинів та Д Т П. А з початком повномасштабного вторгнення крок за кроком збирає докази жорстоких дій загарбників на деокупованих територіях.
Що мене вразило, це коли ти в'їжджаєш в Херсон, видно це все, видно села, видно хати. І хати, видно, розгромлені ракетними атаками, градами. Були пошкоджені і школи, і садочки, дуже багато, сільські ради, ФАПи, тобто це лікарні. І наша задача була зафіксувати чим побільше, щоб у подальшому зібрати доказову базу і І покарати. І покарати даних осіб.
Кожен злочин окупантів Юрій з колегами документував. Перевіряв усе – від приватних будинків, де жили рашисти, катівень, місць масового поховання до місць масштабних руйнувань.
Ми раз виїхали на, на школу в одному із сіл. Ми фіксували тільки пошкодження самих вікон, там, де, стін. Школа була ціла. Це в один день ми виїхали, зафіксували даний, даний злочин, бо був приліт від ракети. А на другий день прийшло повідомлення, що на дану школу скинули два ФАПа п'ятсоткілограмових. Ну, від школи не залишилось майже нічого.
Працювали буквально перед очима окупантів під постійним вогнем з артилерії, танків та керованих авіаційних бомб.
Десь пройшов місяць, ми вже освоїлися. Ми вже, ну, побачили то, що, як воно руйнує і що воно робить, то ну, від нього скритися неможливо. Коли ми побачили вирву від цих ФАПів, це виходить десь п'ятнадцять на п'ятнадцять, п'ять глибиною, то ми зрозуміли, що ну, ні одна тебе не спасе, ні один бомбоубіжище не спасе від неї.
Обережність, уважність та оперативність – головні правила роботи, бо до позицій окупантів буквально кілька сотень метрів.
Ми <clears throat> виїжджали на села, то танк працює по, по селам даже. Танк достає. Найближче, що ми були по, по позиціях їхніх, по одному з сіл, ми оглядали школу теж. Школу, садочки, чотириста п'ятдесят метрів. Ми старалися оглянути чим побистріше, щоб е, і звідти втікти.
Юрій каже, фактично кожне звільнене село та місто рашисти намагаються стерти з лиця землі. Та жодному загарбнику злочини не зійдуть з рук, а закінчення війни з окупантами бачить лише так.
Всі злочини покарані, всі, всі, і всі злочинці покарані, да? Мир на землі і велика стіна між, між нами і Росією.
Загалом за час роботи на деокупованих територіях Юрій разом з колегами-криміналістами задокументував кілька сотень рашистських злочинів.
Чітко виконує команди та слухає свого наставника. Цього спритного чотирилапого красунчика звуть Кай. Нині пес перебуває на службі у кінологів в одній із вінницьких військових частин.
Пес вже натренований, я тільки підтримую його у формі. Це загальний курс дресирування: сидіти, лежати, стояти до мене, поруч, смуга перешкод. Я ні разу не пожалкував, що я взяв бельгійську вівчарку породи малінуа.
До семи місяців Кай жив вдома у господаря, а потім поїхав на тримісячне навчання. Фах шукача бельгійська вівчарка опанувала дуже швидко і вже навіть має диплом.
Це була собака, яка з другого разу знайшла річ, заховану в ящику. Інші знаходили з п'ятого разу, там, наприклад, з четвертого. Йому це вдавалося неважко, він дуже здібна собака.
Роман каже, попри сувору професію наглядача, чотирилапий охоронець для нього – вірний друг.
Головною відмінністю службової собаки від домашньої собаки це є трен-, постійне тренування її, удосконалення її навичок і служби. Друга відмінність тим, що ми з ним заступаємо в службове бойове завдання на суди.
Аби налагодити взаємодію між кінологом і собакою, треба бути поруч. Тож Роман із Каєм завжди разом.